Історія, яку не придумаєш. Volkswagen B сім, один і шість дизель. Власник стояв на світофорі і почув, що щось у нього тріснуло. Обірвався ремінь генератора, от його куски. Залетів під ремінь ГРМ, який перескочив на два зуби. Якщо б машина їхала в цей час, це була б заміна двигуна, тому що загнула би клапана. Так як машина стояла на ходу, власник швидко її заглушив, притягнули до нас на автосервіс. Що у нас по предположенням? Що це у нас оцей натяжитель, який треба було поміняти раніше. На машині, я ж кажу, пробіг триста тисяч, який погано вже назад відкидує. І з-за цього могла статись біда, але все обійшлося. Замінили ми новий, поставили ремень, поставили новий натяжник, ГРМ комплект. Коротше, обслужили машину на повну програму. Тому коли ви заїжджаєте на ТОшку, дивіться на ремні. Ось вам така могла статись біда просто із-за ремня генератора.
Малярочка. Тут ми готуємо всі автомобілі, приводимо їх в лад по зовнішньому вигляду, фарбуємо, рихтуємо, робимо все для того, щоб ваша машинка виглядала ідеально. Фабія у нас в роботі, машинка назбирала дуже багато нюансів по кузову. Вирішила заїхати до нас для того, щоб ми все усунули, зробили її як новенькою, тому вже підготували заднє крилишко, дверки, з тої сторони також дверки були пошкоджені, пошкоджений задній бампер. Це все вже готується під фарбування. Зараз вишліфовуємо, підготуємо, загрунтуємо і машинка буде заїжджати в камеру.
Hyundai Elantra з неприємним ударом. Я так розумію, було невеличке Д Т П, але дивіться, як неприємно розірвало двері. Просто розрізало. І крило у нас теж досталося. Але наші рихтовщики спасають ці двері, спасають це крило. Все можливо зробити, тому що двері, я думаю, не дешеві, а це оригінальні. Буде все супер.
Також в роботі у нас легендарочка ікс п'ять, Е сімдесят, чотири вісім двигун. Тут машинка отримала у нас по передній частині в праву сторону, фара пошкоджена, крило пошкоджене, бампер пошкоджений, капот пошкоджений. В принципі, з крилишком і бампером, да, ми поставили нові, але от з капотом у нас є проблемки. Ми казали клієнту, треба його поміняти, тому що він алюмінієвий і удар досить був такий суттєвий, дуже важко його виріхтовувати. Але, в принципі, розшили капотик, виріхтовуємо, зараз будемо назад заварювати і будемо ставити капот той, який є. Ну, побажання клієнта, що ми можемо. Але знайте, що такі капоти ми дуже часто в роботу не будемо брати, це як виключення, але капот треба міняти по-нормальному.
Народний автомобіль до нас приїхав, це Skoda Octavia.
a п'ять F L у нас іде дві тисячі десятий рік випуску, один і вісім T S I двигун. На автомобілі триста тисяч пробігу, і даний автомобіль до нас звернувся, точніше він звернувся спочатку до наших улюблених колег на Олекси Тихого сто три. Там провели деякі діагностики, автомобіль трусить, нерівно працює, хлопці перевірили там катушки, свічі там і так далі. Тобто все по електроніці вони перевірили, там все в порядку. Дали рекомендацію клієнту для того, щоб ми перевірили форсунки. Так як у нас є стенд для перевірки саме T S I форсунок, клієнт приїхав до нас. Зараз ми будемо проводити демонтаж впускного колектору. Колектор вже демонтується, знімаємо форсунки, ставимо їх на стенд, перевіряємо, як льють форсунки, яка тече, яка не тече. І виявимо, яка форсунка в принципі жива, яка не жива. Якщо якась форсунка не працююча, ми обов'язково її поміняємо. Форсунки ми також підготували вже, форсунки взяли по Бошу, орієнтовно там три тисячі гривень за форсунку. Тому зараз проводимо демонтаж, ставимо на стенд, перевіряємо на стенді і покажемо, що з нашими форсунками. Що ми побачили? Що не у нас одна з форсуночок, друга дуже так не доливає нормально і трошечки не доливає третя форсунка. Ми поставили їх на ультразвук, почистили, вже можемо бачити, який результат у нас після очистки. Зараз запустимо тест і побачимо, як зараз вони льють. Форсунка зараз перевіряється під різними тисками, тобто вона льє на різних обертах, тисками там і так далі, різні фази перевірки. Як ми можемо бачити, у нас форсуночки все одно льють не зовсім ідеально, але тим не менш картина стала набагато краще, у нас вони льють всі плюс-мінус однаково. Тому зараз ці форсуночки ми знімаємо, міняємо тут ремкомплектики на них і ставимо ці форсунки назад. Тут у нас машинка знаходиться вже підготовлена під фарбування. Ми будемо фарбувати, були пошкоджені дверки. Дверки вже повністю готові. Машинка сьогодні відфарбується, залачиться і також ми відполіруємо, зберемо все назад і будемо віддавати авто клієнту.
Audi а чотири дві тисячі вісімнадцятого року, машина з Америки. Був удар передньою частиною, поставили сюди фари, тут з заводу стояли ксенонові, поставили Full L E D і думали, що вони будуть працювати. Але ні, друзі, з Audi так не буває. Треба міняти блок комфорту, треба робити перепіновку, тому ми зараз цим і займаємось. Ставимо розширений блок комфорту, перешиваємо все, прошиваємо і навіть можна буде сюди встановити вже матричні фари, тому що стоїть у нас ще й камера. Для матричних фар треба камера, тому не все так просто на Audi, це важливо знати.
Заїхав до нас Toyota Highlander з пошкодженнями, які ви зараз бачите. На двері так не дуже сильно і хочеться зробити так акуратненько, щоб, знаєте, мінімум шпаклівки було. Тому приміняємо всі методи, і П Д Р, і присоски, коротше, все, що тільки можна, щоб воно було у нас виглядало по-людськи на фініші.
У нас в роботі також Acura, понятно, Америка, але відновлювали з першого разу не ми її, відновлювалась на іншому сервісі. Трошечки інший сервіс не допрацював. От бачите, бампер у нас іде на малярному скотчі, нові технології. Да. Цей бампер не відновили якісно, скажімо, посадили його на герметик. Да. Ну, клієнт не захотів його міняти, тому що його, на жаль, треба міняти для того, щоб поставити його правильно. Тому теж посадили на герметик. Вирівнювали капот алюмінієвий, спотерили, оставили дири, дирки просто зашпаклювали зверху, отфарбували, понятно, воно просіло і почала краска підійматись. Ми зняли всю фарбу, прибрали всю шпакльовку, заварили дирочки нашою алюмінієвою сварочкою. Ми робимо алюміній, робимо Тесли, алюмінієві деталі, спотер по алюмінію, сварка по алюмінію, все є, тому приїжджайте сразу за якісним ремонтом. В цій частині у нас були пошкодження, зараз капотик, ну просто сказка. Шпакльовка тут не буде просідати. Також ми фарбували дверки і заднє крило. Чому? Тому що при першому відновленні люди не попали в цвіт автомобіля і дверка дуже сильно випадала, прям дуже сильно випадала з кольору. Тому ми перефарбовували чуть-чуть заднє крилишко, дверку, дверку передню і переднє крилишко, скажімо так, робили розпил, щоб колір був равномірний. І зараз колір, ну просто муа. До нас заїхав Passat B вісім, це дві тисячі восьмий рік. Ой, Passat B шість, я вибачаю. один і вісім T S I двигун. Тут машинка до нас звернулася з тим, що машина кушає мастило. Ми провели декілька діагностик. Перше, у нас взагалі не працював клапан В К Г, ми його замінили. Клієнт уїхав, трошечки стало краще, але ми давали рекомендацію йому про те, що у нього двигун також весь в маслі, його також треба обслуговувати. Тече постіль розподільчих валів, і у нас текла верхня кришка Г Р М. Ну, постіль розподільчих валів просто з часом заводський герметик аеробний, він починає розсихатись і неправильно працює вже, тому вона тече, її треба буде перепаковувати. І в будь-якому випадку на всіх Т С I її треба перепаковувати з часом. І плюс у нас текла кришечка верхня Г Р М, але тут уже там трошечки халатна робота інших сервісів. Чому? Тому що, ну, Віктора Рейза положили тут як в останній раз, дуже не пожаліли. Наша задача зараз перепакувати постіль розподільчих валів, переущільнити верхню кришку Г Р М. І так як ми будемо знімати постіль, ми також будемо міняти сальники клапанів без зняття Г Б Ц. Це побажання клієнта. Ми йому рекомендували, що якщо у нього дуже сильно кушає масло, по-нормальному для себе це треба зробити двигун, але ми будемо пробувати обійтись малою кров'ю. Поміняємо сальнички клапанів, перепакуємо постіль, і також клієнт побажав зробити розкоксовку.
Зробимо розкоксовку, відпустимо клієнта, він покатається і тоді вже скаже, як у нього зараз з розходом мастила. Якщо ця процедура все не допоможе йому, то він, в принципі, готовий, що йому треба збирати кошти на ремонт або заміну цього двигуна. І Volkswagen Golf у нас також в роботі, вже закінчуємо машинку потроху. Було пошкодження по передньому крилу і по двері. Це все зняли, підготували, відфарбували. Зараз виполіровуємо, помиємо машинку, зберемо до кучі її і, в принципі, все, машинка буде готова, буде як новенька. Зараз ви бачите Highlander, з якими він був пошкодженнями. Машинка вже у нас стоїть готова, ми відфарбували, відполірували і подивіться на цей крутий результат, що було і що стало у нас на сьогодні.